В бібліотеці імені Коцюбинського презентували книгу, що наводить на роздуми «Актуальні проблеми партизанського підпільного руху в Україні в роки Великої Вітчизняної війни». Створена книга Інститутом національної пам'яті за підтримки обласної державної адміністрації на основі матеріалів наукової конференції про знищення міста Корюківка в березні 43-го.
Мова йде взагалі про встановлення обставин цієї трагедії. Мова йде взагалі про характер партизанського руху в Україні і на Чернігівщині зокрема. Мова йде про той репресивно-каральний апарат, який фашистськими окупантами використовувався в Україні і на Чернігівщині по залякуванню місцевого населення, по його фізичному знищенню.
Співавторами книги стали 16 відомих науковців та знавців періоду війни. А заходи заплановані відповідно до указу президента України 70-річчя Корюківської трагедії. Головна мета – дати зважену оцінку трагедії та зрозуміти, чому взагалі на такий геноцид пішла окупаційна влада.
Корюківська трагедія найбільша в Другій світовій війні в Європі. Це треба пам'ятати і знати. Але таких трагедій сотні в Україні. Через якісь ідеологічні розрахунки в Радянському Союзі, тобто більше півсторіччя або більше 60 років замовчувалося, це, скажімо так, послабило гуманістичні позиції.
Книга присвячується 70-річчю Корюківської трагедії, розповідає про обставини, попередні події, що слугували поштовхом для такого вирішення проблем нацистами, про роль поліцаїв в трагедії, аналізує, чому радянська влада замовчувала масштаби трагедії та її причини, і має на меті дати відповідь на питання щодо цінності життя кожної людини.